Для всемирной истории снимаем видео. Вот Дима нам скаже, що він думає по поводу купання сьогоднішнього і по поводу зеленої води.
Сьогодні двадцять восьме серпня, російської августа, і ми сьогодні купаємось, можливо, останній раз цього літа. Очевидно, що в дві тисячі двадцять третьому році двадцять восьме серпня ніколи не повториться. Тому це унікальний день тим, що він неповторний. Е, я ще не пробував пригати, але буду пробувати. Звісно, є трошки таке, що брезгую у зв'язку з тим, що вода зелена, але тільки я в неї пригну, мені стане все одно. І прямо зараз я на камеру готовий це зробити.
Давай.
Не задумуяся, що спригну прямо сюди. А, да, до речі, не сказав, це річка Сугоклея.
Як вода?
Тепла. Вода дуже тепла, е, на глибині холодненька, ну вчора був е, дощик, ні, позавчора. Позавчора був дощик, я думаю, це у зв'язку з цим.